Цьогорічний різдвяний ярмарок – це дебютний проект громадського об'єднання «Коломийські атракції». Молоді люди, наслідуючи європейський досвід, вирішили організувати святкове дійство у писанковому місті, розповідає голова коломийських атракцій Василь Лабич.
Люди гуляють вже, крім того, щоб просто палити бенгальські вогні і петарди, можна придбати якусь цікаву іграшку на ялинку, чи прикрасу, сувенір, чи пригоститись кимось смачним смаколиком.
Ярмарок організували на противагу стихійній торгівлі, яка заполонила середмістя Коломиї. Активісти коломийських атракцій діляться, що не обійшлося і без прикрих інцидентів. Першого дня після встановлення святкових будиночків до одного вдерлися невідомі і проламали там дверцята. Також довго боролися зі стихійними продавцями.
В нас були випадки, коли першого числа люди прийшли, просто порозкладались попри ярмарок наш. І доводилося дуже важко з ними спілкуватися, з цими людьми пояснювати, що мусить бути якась санкціонована торгівля, має це якось бути упорядковано. Направду, люди дуже важко звикають з цією ідеєю, важко просто усвідомлювати, що щось змінюється. Ми зіткнулися з дуже багатьма труднощами, про які навіть не підозрювали на початку, коли починали це все організовувати.
На одному будиночку вже двері майже розломлені, тобто такий коломийський вандалізм.
Свій перший ярмарок молоді люди вважають безцінним досвідом, який допоможе організувати наступні. Нагадаємо, таке дійство планують проводити тричі на рік – на Різдво, Великдень та на День міста.
Вже маємо досвід цього ярмарку, і він, направду, є для нас найважчим, бо холодно. Але надалі думаю, що все буде гаразд, і ми вже маємо натхнення, маємо напрацювання вже як мінімум на Великодній ярмарок.
Проте труднощі не завадили подарувати коломиянам справжній різдвяний настрій. На ярмарку кожен зможе не лише придбати цікаві речі, а й поспостерігати за процесом їх виготовлення, розповідає організатор ярмарку Олена Бойцан. Хоч таких майстрів і небагато, вони демонструватимуть оригінальні техніки рукоділля.
На жаль, не дуже багато майстрів долучилося до ярмарку, але я дуже вдячна тим, хто виявив сміливість і все ж таки прийняли участь. Буде валяння з шерсті, це відроджена техніка, так, і в'язані речі, тобто також досить цікаві. Приходьте в міст на ярмарок і завітайте до нас, відпочиньте.
Пані Світлана власноруч випікає різдвяні пряники. Хоч це не основне заняття жінки, проте улюблене, зізнається кондитер.
Це таке більше захоплення, яке переросло в таке більше, ну, таке заняття. Я ці прянички випікаю до різних подій, а тепер до Різдва, до Великодня, до дня народження, до всяких, до хрестин буває.
Пан Андрій готується до вечора. Усі охочі поласувати смаженими ковбасками збираються біля його мангалу корабля.
Що це ви таке, власне, тут цікаве робите?
Роблю грань на ковбаски. Зараз буде.
Так, і ви тут потім будете смажити.
Так.
І як загалом враження від Коломийського ярмарку?
Як на перший раз, то супер.
Люди як реагують? Ходять, є народ.
Та не дуже. Трохи є, трохи немає.
Ага. А коли було найбільше людей?
На вихідні переважно вечором.
Організатори вкотре наголошують, що це дебютний проект і просять усіх лояльно ставитись до нововведення. Просять усіх небайдужих долучатись до організації та подавати свої ідеї.
Люди дуже скривлено дивляться на якісь новшества в культурі. Та? Тобто культура – це якась така стабільність, сталість. А тут ми якусь альтернативу показали, і люди дуже по-дивному на це реагують. Одні взагалі критикують і кажуть, що цього всього не треба, що це вандалізм, поставити будиночки біля Шевченка. Інші говорять, що навпаки підтримують цілком і повністю. Ну, направду, дуже різні думки, але ми відкриті повністю до цих всіх коментарів. Тому якщо є, будь ласка, пишіть нам, звертайтеся, ну, ми готові до співпраці з будь-ким.
На ярмарку коломияни зможуть поласувати солодощами, теплими напоями та наїдками, сфотографуватися на згадку та придбати сувеніри, щоб запам'ятати Коломийське Різдво 2016 року.